4 години палав один з найстаріших кінотеатрів столиці «Жовтень». Люди не постраждали. Збитки оцінюють в 7 мільйонів гривень. Згорів дах і два кінозали. Очевидці стверджують, кінотеатр підпалили навмисно. Це сталося прямо під час вечірнього сеансу. Які версії підпалу і чому не встигли швидко погасити пожежу, знає Вікторія Пластун.
Ось це наш ряд, і от де ми сиділи.
Такий вигляд має зал «Гегемон» зараз. Саме тут учора ввечері, коли показували фільм «Літні ночі», спалахнула пожежа.
Почався показ, 20:25 почався, і десь через хвилин 15-20, це було без 20 10, знизу звідси кинули фаєр, який пролетів прямо мене над головою, впав за мною і почав горіти. Можна це все було погасити, бо палало лише три крісла, але, на жаль, вогнегасники не працювали.
Це відео зняв Євген. Так усе починалося. З першого поверху пожежа перекинулась на другий. Тут знаходиться зал «Кіноман». Тепер він розтрощений вщент. Згодом на вулиці очевидці зняли ці кадри. Палає дах кінотеатру. Пожежники гасили вогонь кілька годин. Потім, щоб не допустити повторного загорання, до обіду заливали жовтень водою. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом підпалу. Одна з версій слідства – підпалили споруду противники сексуальних меншин. У залі, де зайнялося, саме демонстрували стрічку в рамках фестивалю «Молодість» у номінації «Сані Бані», в якій змагаються фільми, присвячені проблемам ЛГБТ-співтовариства. Ще одна версія – спроба рейдерського захоплення кінотеатру. То його намагалися приватизувати, то хотіли зробити тут будинок для ветеранів.
Всі знають, що на кінотеатр завжди були якісь проблеми. Хтось його хотів забрати, комусь він був потрібний. А кінотеатр працював. Сколько я здесь работаю, 7 лет, столько лет мы находимся в каком-то гонении. Все нас выгоняют.
Мер Віталій Кличко запевнив, кінотеатру не закриватимуть.
Розуміємо, що є багато спекуляцій, і попередня влада намагалась зробити все для того, щоб кінотеатри були приватизовані. Київська міська влада зробить все для того, щоб кінотеатр як можна швидше був реставрований.
«Жовтень» почав працювати 1931 року. Загорілий зал «Гегемон» був першим, який тут відкрили. Вікторія Пластун, Вадим Тимофєєв, Перший національний.